Доброго дня, дякую за запрошення виступити на, на поважній такій конференції. І, а, а скільки хвилин?
Да, будь ласка, десять і питання.
Ага, добре. А, тема присвячена симуляції вентиля Тоффолі з використанням одно- та двокубітних вентилів. А, ну, розглянемо універсальний вентиль Тоффолі, Фредкіна і Переса. А, розглянемо також реалізацію алгоритму на основі універсальних вентилів. Розглянемо реалізацію вентиля, ну, мається на увазі фізична реалізація на основі шести та семи двокубітних вентилів у квантовій моделі обчислення. Також, ну, трошки подивимось на аналіз і оптимізацію і е, спробуємо оптимізацію послідовного виконання вентилів Тоффолі, коли їх дуже багато. Е, ну, і виконуються послідовно. Ну, метою є аналіз та симуляція, і також дослідити відмінності реалізації схем між класичними та квантовими обчисленнями. І ця робота, вона проводиться в тематиці багаторозрядної арифметики для квантової моделі обчислення. Ну так, якщо подивитися на... Так, я вибачаюсь, у мене трошки тут не переключається. На універсальний вентиль Тоффолі він відрізняється тим, що в класичній моделі обчислення достатньо, достатньо тільки одного вентиля Тоффоля для того, щоб можна було реалізувати будь-які класичні обчислення. Ну, він також відрізняється тим, що от можна побачити, що є входи А і Б, вони не, не змінюються, а змінюються а, тільки у нас а, вхід С. А, причому зміна відбувається тільки тоді, коли у нас А і Б будуть дорівнювати одиниці. Ну, також можна побачити графічно представлення вентиля Тоффолі, таблицю тотожності і таблицю перестановок вентиля Тоффоля. На наступному, на наступному слайді показана реалізація, тобто показано, яким чином можна за допомогою вентиля Тоффолі реалізувати а, прості логічні операції. Це NAND, можна подивитися, є а, а, логічне І, логічне NOT і логічне XOR, ну, реалізація елемента І, а, і, або вона трошки така складніша і а, потребує три Тоффолі вентиля. Ну і також можна додати, що дуже зручно використовувати вентилі Тоффолі, тому що можна за допомогою тільки одного цього вентиля Тоффолі зробити а, оцінку складності, що дуже зручно а, порівнювати. Ну, якщо там, наприклад, інше, щоб а, робити це або і не, то потім складно буде порівняти, ну, деяка більша складність. А так, за допомогою тільки одного вентиля Тоффолі можна робити оцінку складності. Ну, також показані інші універсальні вентилі, це Фредкіна, Переса показано, і також показані таблиці тотожності. Ну, можна подивитися, то есть, яким чином. І з цих таблиць тотожності можна побачити, що вони дійсно є універсальними, і у нас комбінація входів і комбінація виходів, вони не будуть повторюватися. Тобто перші три колонки і останні три колонки буде мати всі комбінації. І також стосовно універсальних вентилів, ну, потрібно трошки було раніше сказати, це вентилі, вони є, вентиль Тоффолі, він є реверсивним, тобто він може використовуватися в реверсивних обчисленнях. Мається на увазі, що якщо ми будемо мати а, значення результатів, то за цими значеннями можна однозначно а, визначити, які були значення у нас на входах. А, також а, показано, як чим, яким чином можна реалізовувати різні а, класичні схеми. Наприклад, це перевірка парності. А, тобто, якщо у нас є, наприклад, три біти, і за допомогою цієї схеми можна і е, вентилів Тоффолі обчислити, чи, чи є парна кількість бітів, ну, тобто там один, три, наприклад. Також показано повний суматор на основі вентиля Тоффолі, який потребує п'ять вентилів Фредкіна. Також показано вентиль у нас от Переса, повний суматор. Повний суматор – це коли у нас на вході також присутній біт переносу. Ну, якщо немає, то це буде просто суматор. Це різниця між, між повним суматором. Тобто реалізація повного суматора потребує тільки у нас два вентиля Переса, і також от є реалізація повного суматора на основі вентиля Тоффолі. Далі можна побачити, це схеми реалізації у нас суматора трьохбітного, ну, точніше, якщо казати про квантову схему обчислення, то це трьохкубітного повного суматора. І от можна побачити, що тут присутня така от симетрія на цій реверсивній схемі суматора. Ну, якщо так притримуватися цієї то симетрії, то можна і більшої складності також зробити, ну, побудувати суматори. Ну, я також от пробував з використанням вентиля Тоффолі зробити реалізацію вентиля Тоффолі, використовуючи тільки вентилі, вентилі ЦНОТ, але ну, от можна побачити, що тільки у шести випадках, ну, це буде співпадати, але в двох буде не співпадати. Тобто в квантовій моделі обчислення Ну, використовуючи просто такі от елементи, ну, як C-NOT, ну, цього зробити не можна. І, ну, тобто виглядає таким чином, що от якогось елемента або вентиля не вистачає для квантової моделі, для того, щоб можна було реалізувати. І на наступному слайді показана от реаліза-, фізична реалізація вентиля Тоффолі. От можна побачити, яка потребує шість елементів C-NOT, також необхідно три, три вентиля Т', чотири вентиля Т і два елемента, два вентиля Хадамара. Ну, перед тим, як ну, подивитися реалізацію, я би хотів би сказати, що ця схема, вона потребує одинадцять послідовних кроків. Ну, тобто можна побачити, що деякі вентилі, вони виконуються послідовно, деякі паралельно, і результат одних вентилів, він буде залежати від попередніх. І ця схема, вона потребує одинадцять кроків. Тобто на трьох вентилів, на, на, на трьох кубітах у нас реаліза-, реалізація буде потребувати одинадцять. Але от є наступна схема також фізичної реалізації вентиля Тоффолі, яка, яку можна розглядати трошки по-іншому. Ну, от на малюнку шість показана реалізація. Для того, щоб можна було зрозуміти, тут вертикально от такі рисочки стоять для того, щоб розділити цю саму схему. Але якщо всі їх скомпонувати таким чином, щоб, ну, наприклад, тут вентиль Т', він може одночасно, наприклад, сім вентилів виконуватися. Якщо зробити, то ця схема, вона буде потребувати тільки дев'ять послідовних кроків. Тобто тут буде більша кількість таких вентилів, які можуть виконуватися паралельно. Але ця схема, вона є трошки складніша в тому плані, що вона потребує сім вентилів C-NOT. Ну і тепер повернемось до попередньої, до попереднього малюнку. Так от. І також можна побачити сферу Блоха. Я хотів би трошки тут би зупинитися в тому плані, як це працює, в чому все-таки є різниця квантової моделі обчислення між класичною і в чому це відрізняється. Відрізняється в тому, що є присутні, тут є повороти. Поворот у нас може бути по трьом осям. Це ось X, Y і Z. Це у нас сфера Блоха, ну така відома. І якщо ми робимо операцію, ну, C-NOT або просто NOT, це у нас відбувається просто, оце у нас у верхній позиції це буде наш стан нуль, то відбувається у нас поворот на пі, на пі, і ми переходимо в стан одиничка. Це буде у нас внизу. Але якщо побудувати у нас схему для того, щоб вона у нас була реалізацією вентиля Тоффоля, то необхідно от реалізовувати такі, таку схему. У нас вентиль Т, він робить поворот на, на пі на чотири, тобто буде половинка отака буде реалізовуватися, і Т' буде в зворотньому напрямку робити цей поворот.
Хотів би, ну, якщо цю частину не брати, я б хотів більше от на цієї частини б зупинитися, як це працює. То для того, щоб нам зробити повний поворот, ну, тобто не, не повний поворот, а просто поворот зробити на пі, то він розбивається на чотири частини. Тому тут присутні у нас чотири елементи Т', Т, Т' і Т. Ну, я зараз е, повернуся, чому саме Т' і Т. Ну, скажімо так, що нам потрібно зробити чотири, чотири послідовних повороти для того, щоб ми перейшли від стану нуль до стану, до стану пі. Тобто чотири, чотири рази. Тепер стосовно ценоту. Тобто нам потрібно зробити залежність від нульового і першого кубіту. Тобто цей елемент ценот, він є контролюючим нот, тобто це операція нот, яка контролюється е, значенням е, іншого, іншого кубіту. Тобто, наприклад, для першого ценоту у нас буде керуючий один і, ну, та, так би мовити, таргет, це, це наша дистанція, це буде другий. Тобто, якщо буде присутня перший кубіт буде останньої одинички, то в цьому випадку у нас буде перевертатися стан нуль в один, а одиничка в нуль. Ну, так би мовити, ну, це трошки не точно, але так, щоб було більше зрозуміліше. А, тому у нас тут два елементи ценоту. Тобто у нас перші, для, для першого кубіта ми маємо два ценоти. Тобто у нас, ну, якби на, в цьому, в цій частині квантової схеми їх буде чотири. Тобто у нас два буде відноситися до першого і два буде відноситися до нульового, до, до нульового кубіта. Тобто два потрібно для того, щоб не, не міняти значення. Тобто ми спочатку повернули, наприклад, нолік в одиничку, і потім єдиничку в нолік, і таким чином ми не будемо змінювати ці результати. Тому їх потрібно два. Тобто для, для першого кубіту у нас буде два ценота, і для нульового також буде два, два ценоти. Тепер стосовно цього чергування ценота і вентиля Т. Тобто, якщо ми, наприклад, ми будемо рухатися, наприклад, Т', це ми будемо в зворотньому напрямку, наприклад, будемо робити поворот фази в цьому напрямку, робимо Т'. Потім у нас є операція, операція ценот. Операція ценот, вона у нас буде по відношенню до осі Х, вона буде робити у нас рух а, за, а, ну, за стрілочкою на, на пі. Тобто ця операція ценот після Т', вона буде перевертати у нас відносно осі Х на, а, на, на пі, а, а, ну, тобто на, на сто вісімдесят градусів. А потім другий ценот у нас буде виконувати. А, ну, ну, то, то,
Андрію Миколайовичу, вибачаємось, час, е, якщо можна, да, е, будь ласочка.
ага, добре. А, ну, оця частина, вона буде компенсувати, там ще буде відбуватися у нас а, Трохи зсув фази, і оця частина вона буде якраз компенсувати. І пропонується якраз от поміняти оці два ценоти і місцями, і вони дозволяють ці два ценоти, ну, ця частина вона більше показана, на якій частині розбивається схема, і вона дозволяє нам тоді поміняти місцями і звільнити частину для оцих, для оцих вентилів, які можуть сюди трошки посунутися, і це дозволяє зоптимізувати нам ще один крок. Тобто з одинадцяти кроків у нас буде десять. Ну, тобто оптимізація буде там майже десять відсотків. А також тут є показано різні реалізації для вентиля Тоффоля, пропонуються за рахунок того, що у нас він є реверсивний, тобто можна в зворотньому порядку запасати вентилі, і вони будуть також коректно виконуватися, поміняти кубіти, можна поміняти Т на Т штрих, і також ця схема буде працювати. Ну і загалом буде двадцять чотири таких комбінацій. За рахунок того, що дуже багато у нас а, таких комбінацій, то можна в послідовному виконанні вентилів Тоффоля використовувати такі комбінації, що у нас, от, наприклад, такі вентилі, вони будуть взаємно компенсуватися. Тобто, якщо два вентиля А H Хадамара буде виконуватися послідовно, то вони якби їх можна прибирати, вони компенсуються. Ну і також Т і Т штрих, це буде поворот в одну сторону, і ви, і, ну, як це буде як поворот вліво, і потім направо, і ми залишаємося в тій самій позиції. І це дозволяє нам для цієї схеми зменшити на чотири кроки, ну тобто майже на двадцять відсотків. Це тільки в, в цій схемі. Ну і відповідно, якщо буде більше а, таких вентилів Тоффолі, то а, послідовне виконання, то можна досягнути більше, більшого ефекту оптимізації. Ну а тут, якщо навіть там один або пів вентиля в, в квантовій схемі, ну, можемо зоптимізувати, то це, ну, дійсно додає стабільності до цієї схеми. А, ну, доповідь, доповідь завершена. Дякую за увагу. Якщо є запитання, спробую відповісти на запитання.